Прямий канал, як і п'ятий та ряд інших каналів, попереджав про російську агресію ще задовго до власне самої агресії і завжди займав виключно проукраїнську, виключно патріотичну позицію. І ну, резони, за яких саме патріотичний проукраїнський інформаційний канал відключено силою від можливості транслювати свою інформацію до наших громадян, ну, він не відповідає ні верховенству права, ні принципам демократії, тому можу вчергове лише закликати повернути інформаційне медіа прямого п'ятого еспресо до мережі українських медіа і тим самим прибрати можливість нашим ворогам заявляти про відсутність демократії і прозорості в наших медіа.